На двісті двадцять вольт або триста вісімдесят. Скоріш за все триста вісімдесят, бо три фази. Ось це, напевно, полум'я гаситель, чи як це?
Це такий короб, який закриває контактні штуки, да, щоб іскра не...
Угу. Щоб, щоб дуга не виходила.
Це про це? Ага. Ізолятори, коротше.
Не знаю, з чого вони зроблені.
Кожуха.
шістсот шістдесят вольт максимум та п'ятдесят або а, п'ятдесят герц. Отсечка дванадцять ел ейч. Не знаю, що це означає. І воно, напевно, керувалося чимось, чи це регулювання для пристрою. А це роз'єднувач на двісті ампер. О. Насос испарителя номер один, номер два, номер три, гнов, витяжной вентилятор, компресор, маслонасос номер два. А ще тут могли бути блоки керування, бо є слаботочні.
А, це розподільчий пристрій.
Так.
Це розподільчий пристрій, я зрозумів.
Зараз покажу. Ось. Слаботочна мережа керування, напевно.
Вот один. Угу. А оце такі величезні шини.
Шини.